З 1 листопада 2025 року в Україні починають діяти нові правила оформлення та продовження відстрочок від мобілізації. Іти в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки вже не потрібно. Усе можна зробити онлайн через застосунок «Резерв Плюс» або у ЦНАПі. Найперше змінюється система продовження відстрочок. Якщо всі необхідні дані про людину вже є в державних реєстрах, вона отримає продовження автоматично, без подання заяви і без відвідування військкомату.
Урядом проводиться діджиталізація багатьох процесів, і це стосується Збройних сил України. Відстрочки, якими користуються наші громадяни, будуть автоматично продовжуватися. Мова йде за такі відстрочки, підстави для яких відображаються у державних реєстрах.
Оформити відстрочку тепер можна буде кількома способами.
В додатку «Резерв Плюс» людина може згенерувати запит на відстрочку, вибравши відповідні пункти і критерії, під які вона підпадає. Якщо там нема таких критерій, підстав, з яких людина може отримати відстрочку, вона збирає пакет документів, який передбачений 560-ю постановою Кабінету міністрів, і несе ті документи в ЦНАП.
Звернутись до ЦНАПу зможуть і ті, хто не користується смартфоном. Так, новий порядок покликаний зробити процес оформлення відстрочки простішим і зручнішим для громадян.
Це є прозорість, швидкість опрацювання даних, це є нівелювання корупційної складової, а також мінімізація втручання людського фактору у процес.
Попри те, що система офіційно запрацює з листопада, уже є ті, хто встиг скористатись новими можливостями. Тернополянин Назарій Мельничук розповідає, вчора відкрив застосунок і побачив сповіщення про потребу оновлення своїх документів.
Я оновив документи, і через 10 хвилин вже він оновився, та я побачив, що змінилася дата відстрочки на 2 лютого 2026 року. Тобто, так як і розповідали в новинах, що будуть автоматично їх продовжуватись, просто вийшло це скоріше.
Таким нововведенням, каже, задоволений.
Звичайно, що полегшує життя, тому що тепер не потрібно там подавати документи, носити їх на пошту чи особисто там відвідувати ТЦК. Навіть, хоч я відношуся до тої категорії, хто міг би подавати запити на відстрочку через резерв, навіть вже цього не потрібно робити, система все автоматично робить, що дуже зручно, тобто там мобілізація та воєнний стан продовжується і, відповідно, відстрочка автоматично продовжується.
Загалом тернополяни, яких ми опитали, також поділились своїми думками про нові правила оформлення відстрочок від мобілізації.
Вважаю, що це досить зручно, тому що великі черги, по тижнями стоять люди, наскільки я знаю, для того, щоб оновити свою відстрочку. Тобто ті самі підстави, нічого не змінилося за 3 місяці, а документи потрібно оформляти. Тому, сподіваюся, стане легше.
Ми ніколи не знаємо, що воно краще для кожної людини.
І для суспільства взагалі загалом. Тільки знаємо тільки тоді, коли ми то випробуємо на собі, і тоді будемо знати.
Додамо, що ще однією зміною стане повна відмова від паперових документів. Тепер основним підтвердженням відстрочки буде електронний військово-обліковий документ із QR-кодом у застосунку «Резерв+». Відтак, з 1 листопада 2025 року довідка з мокрою печаткою більше не буде потрібна.